Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І до новин з фронту за теперішню добу, 27 жовтня, окупанти вбили одного військового і 9 разів порушували тишу. Найбільше гатили в районі Гранітного, там, де вчора відбулася ліквідація ворожого озброєння з українського Байрактару. Там стріляли з артилерії калібру 122 та 120 мм, а також з безпілотника скинули вибухові пристрої. Крім того, зафіксовані обстріли по всій лінії фронту в районі Луганського, Новотошківського, Новолуганського, Лебединського та Широкіного.
Ну і на Московії вже відреагували на застосування українськими військовими проти московицьких окупантів Байрактара. Ротом Пєскова, звичайно ж, це прес-секретар Путіна. І він сказав наступне. У нас дійсно особливі та добрі відносини з Туреччиною, але в цьому випадку, на жаль, підтверджуються наші побоювання про те, що постачання подібних видів озброєнь українським військовим можуть потенційно призвести до дестабілізації ситуації на лінії зіткнення, мовив Пєсков.
А ДТП в Харкові. 16-річний водій раніше притягувався до відповідальності за водіння без прав під час ДТП, був тверезим. Це інформація від поліції вже. Станом на зараз, за словами поліції, саме він перебував за кермом автомобіля, хоча його батько стверджує, що, можливо, йдеться не саме про нього, бо в «Інфініті» було четверо людей, двоє 19-річних хлопців та 16-річна дівчина, ну і також 16-річний Микола Харківський. Відомо, що він вже притягався до відповідальності 2 роки тому, очевидно, йому тоді було 14, і
Там повідомили, що це ось у липні 21-го року 16-річний водій отримав обвинувальний вирок. Цитую повідомлення поліції, є вирок суду, він засуджений за частиною 1 122 статті 122 до 2 років позбавлення волі з умовним строком на 1 рік за подіяння тілесних ушкоджень середнього ступеня важкості навмисне.
відомо, що він стріляв з травматичної зброї в обличчя матері дівчини, з якою він переписувався. Мати побачила цю переписку і зустрілася з ним. І він просто вистрілив їй в обличчя та 19-річному брату цієї дівчини, з якою мав переписку. Але зараз йдеться про ДТП. Друзі пасажирів «Інфініті», якою кермував Микола Харківський, повідомляють про те, що Пропонуються гроші для того, щоб хтось із них визнав, що вони були за кермом. На даний момент ця інформація не підтверджена, але вона є в соціальних мережах, про це в засобах масової інформації.
Ну, в засобах масової інформації. Ну, а далі Зеленський відреагував на петицію щодо заборони гастролів московицьким артистам. Нагадаю, що та петиція Ігоря Кондратюка набрала 25 тисяч, отже, президент був змушений відреагувати на цю петицію, і є інформація про це на сайті президента. Йдеться наступне. З урахуванням викладеного, з метою забезпечення безпеки України, захисту національних інтересів та національного культурного простору, мною, тобто президентом, надіслано петицію прем'єр-міністрові Денису Шмигалю, перепрошую, секретарю РНБО Олексію Данілову та голові СБУ Івану Баканову з проханням доручити відповідно до компетенцій опрацювати внесені пропозиції.
Денису. Нагадаємо, що автором цієї петиції є Ігор Кондратюк. Вона була опублікована на сайті президента 21 вересня, і люди могли голосувати. Коли петиція набрала 25 тисяч підписів, це означає, що президент має відреагувати на неї. Але ще лишаються дні для того, щоб можна було голосувати, тобто вона може набрати і більшу кількість прихильників. А тим часом Київська область може опинитися в червоній зоні вже з 30 жовтня, а Київ також може потрапити туди найближчими днями. Про 30 жовтня і Київську область нам повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов по підсумку засідання комісії з надзвичайної та екологічної безпеки. Вона регулярно засідає для того, щоб визначати рівень епідеміологічної небезпеки в регіонах. А стосовно Києва, то він вже наближений до показників червоної зони, і рішення буде ухвалюватися стосовно столиці окремо.
Ну, нині Київ у помаранчевій зоні, а вже з 30 жовтня, тут варто зауважити, що з 30 жовтня запровадять червону зону карантину у Житомирській, Івано-Франківській, Київській, Луганській, Львівській та Хмельницькій і Чернігівській областях. Щодо Києва, то кажуть наступне у коментарі РБК Україна голова Держспоживслужби Києва Олег Рубан каже наступне: пікова прогнозована захворюваність останній тиждень жовтня та листопад. Рішення приймає виключно Державна комісія, каже Рубан. І далі ще був коментар голови КМДА Миколи Поворозника, і він каже, але за показниками, якщо не станеться дива, ми будемо, тобто Київ, підпадати під червону зону буквально з п'ятниці суботи, додав Поворозник.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам величезне за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, для вас є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate. Можете також поширити це відео, прокоментувати, лайкнути. Будемо вдячні вам за це безмежно. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.